Послуги раннього втручання для малюків з інвалідністю надають у Вінниці. Це безкоштовна програма для родин, які виховують малюків із порушенням розвитку. Раннє втручання дозволяє вчасно розробити програму адаптації дитини у соціумі.
Маленький Тимур вже півроку відвідує центр, в якому надаються послуги раннього втручання. Хлопчик з народження хворіє на аутизм. В соціалізації йому допомагають реабілітологи. Про програму підтримки від центру реабілітації «Обрій» батьки дізнались від лікаря. Заняття разом з сином відвідує і мама. Вже після кількох зустрічей у центрі Ольга побачила позитивні зміни у своєї дитини.
Дуже позитивна динаміка. В нього запуск мови, він почав вже розмовляти навіть реченнями. Ну, там по три, навіть чотири слова може скласти речення. Усвідомлені слова, він каже, не просто повторяє. Е, розуміє добре звернену мову, там рахує, <laughs> кольори, цифри, все знає.
До кожної родини індивідуальний підхід. Заняття триває п'ятдесят хвилин. Послуга надається дітям від народження до чотирьох років із порушенням розвитку або ризиком виникнення.
Ця послуга не тільки про розвиток дитини, це послуга про налагодження життя сім'ї з дитиною, це послуга про стосунки сім'ї і дитини, це послуга про, про харчування, про годування, про горщик, про стосунки між дитиною і батьками.
Під час таких занять із дитиною та батьками працюють логопед, психолог, лікар, фізичний реабілітолог, аби вчасно виявити проблеми із розвитком малечі і допомогти їх вирішити.
Ми допомагаємо дитині і разом з тим ми підвищуємо компетентності батьків в цьому питанні. Тому що коли дитина народжується, кожного батька, хто, ну, всіх батьків, котрі очікують дитину, в них є певні мрії, певні сподівання, певні плани на ту дитину, яка народжується. І всі хочуть, щоб дитина була унікальна, щоб дитина була творча, щоб дитина була там, ну, найкраща в світі. Важливо, щоб в цей момент хтось сказав батькам: да, ваша дитина особлива, в неї особливий шлях, але вона все одно може досягти отого, що там ви побачили в кінці коридору.
Зустріч родин з лікарями в межах програми проходять щотижня. Послуга раннього втручання безкоштовна. Окрім вінничан, скористатися нею можуть і родини переселенців. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».